Сказати мамі, що замість картоплі на дачі тепер буде газон і шезлонги, це як оголосити війну, впізнаєте? Але я розробила план, як вижити і відвоювати свої кордони. Етап перший – економічна диверсія. Не кажіть «я лінива», а кажіть цифрами: «Мамо, ми витратили на добрива, на бензин більше, ніж коштує фура картоплі. Давай економити твої сили і мої гроші». Етап другий – територія компромісу. Не забирайте все і одразу. Залиште їй дві грядки для душі. З кропом, огірочками, картопелькою – це її заспокоїть. Етап третій – заміна сенсів. Мамі важливо не просто садити, а бути потрібною. Скажіть: «Я хочу, щоб ми тут не пахали, а пили каву і спілкувались. Ти мені потрібна відпочивша, а не з тиском після городу». Зараз буде душно, але працює. Кордони – це не про паркан, це про ваше право на відпочинок без почуття провини. Як думаєте, ваша мама здасться без бою чи піде в контрнаступ з сапкою? Пишіть у коментарях, який аргумент у ваших батьків спрацював.